Вітаю вас, шановні друзі. Знаєте, мені кожного дня приходять десятки повідомлень, як від невідомих людей, так і від тих, кого я знаю, давно знаю. Повідомлення типу: для чого ти все це розказуєш? Зараз в країні війна і треба по максимуму допомагати країні. А те, що ти робиш, воно працює на руку ворога. Е, зараз треба перемогти, а потім з усім розберемось. От у мене питання до всіх цих людей. А що таке країна? Що таке держава? Держава – це люди, в першу чергу. А якщо цих людей знищують, якщо цих людей принижують, порушують їх законні та конституційні права, закидають їх на м'ясні штурми, де утилізовують, просто утилізовують. Чому я про це повинен мовчати? Чому, коли до мене звертаються родини військових, яких там просто знищують на передовій виродки і командири, які заробляють на смертях цих військових, і до мене звертаються родичі і, і просять просто надайте розголосу, будь ласка, тому що наших рідних там знищують. Військове керівництво не звертає на це увагу, а військових кидають на непідготовлені позиції, там, де вже є е, засідки ворога. Військових кидають з автоматами на артилерію, на авіацію. І про це всі тихенько мовчать, пропагандони ніколи про таке не розказують. І от тоді люди звертаються до мене і просять надати хоча б розголос у цій ситуації. То чому я не повинен про це розказувати? Знищуються наші люди, і знищуються вони своїми ж українцями. Про які перемоги можна говорити, коли командири кажуть військовим: мені похер, скільки вас там поляже, я дам наказ і мені ТЦКшники напакують таких самих, як і ви. Про які перемоги можна говорити? Що це взагалі за дурість? Зараз треба воювати, розберемось після війни. Та ніхто не буде ні з ким і ні з чим розбиратись після війни. Зараз просто знищуються українці, а українська влада на цьому заробляє мільярди. Ось і все, що відбувається. Так, Росія – це країна-агресор. Так, Росія – країна-терорист, яка напала на Україну і вбиває українців. Але ж треба якось хоч спробувати подивитись на загальну картину і що в загальному відбувається. Не можна, прикриваючись патріотичними лозунгами та історіями про те, що на нас напали, нам треба захищатися, не можна через це порушувати законні та конституційні права українців. І ви навіть не уявляєте, наскільки я хочу, щоб Україна далі існувала і процвітала. Але не буде України, якщо не буде українців. Як ви цього не розумієте? Десятки мільйонів українців вже виїхали з України. Мільйони вже загинули на цій війні. І воно все так і далі продовжується. Ви подивіться, що зараз відбувається на Донеччині. Українці не хочуть виїжджати звідти. Українці не хочуть евакуйовуватись в Україну. Вони кажуть, ми краще будемо під бомбами, ніж ми виїдемо в Україну. Тому що вони знають, що сто тридцять тисяч українців повернулися з України на окуповані території. І треба дивитися правді у вічі і казати, що окуповані території більше ніколи не будуть українськими. Це все брехня, розумієте? Брехня. Ви згадаєте всі ці казки про «ми відвоюємо Крим», про кордони дев'яносто першого року. Коли в останній раз ви чули оці всі історії? Та про них уже всі забули, тому що всі прекрасно розуміють, що не буде ні кордонів дев'яносто першого року, ні кордонів двадцять другого року, ні кордонів навіть сьогоднішнього дня. І ви можете не погоджуватися з моєю точкою зору і вважати мене там зрадником і агентом Кремля, і все що завгодно.
Але просто подумайте, скільки Україна втратила людей і територій за перший рік повномасштабного вторгнення, скільки було втрачено за другий рік повномасштабного вторгнення, зараз уже третій рік повномасштабного вторгнення, і знову українці продовжують виїжджати з України, частина з яких більше ніколи не повернеться в Україну, території продовжують втрачатися, і немає абсолютно нічого, що могло б хоч якось це змінити. Єдине, що це може змінити, це припинення цієї війни. Але, як ви бачите, українська влада робить все для того, щоб ця війна не зупинялась. І не тільки українська влада, а всі ті, хто інвестує в цю війну. Це і Європейський Союз, це і США, це і та ж Росія. Всі, хто заробляє на цій війні, вони всі зацікавлені у тому, щоб війна продовжувалась. А чим довше буде продовжуватися ця війна, тим менше залишиться українців. І тим менше шансів у України отримати право на існування. Саме тому я буду і далі розказувати правду, тому що люди повинні це знати. Ну а якщо ви хочете дізнаватися ще більше новин, про які зараз говорити не на часі, то запрошую вас на свій телеграм-канал. Посилання на телеграм є в шапці профілю.